Домашній комп'ютер – це чудова можливість для вашої сім'ї отримати зручний доступ до інформації, розваг, магазинів, новини друзів. І якщо ви знаєте правила інтернет-безпеки, ви матимете корисні засоби захисту вашої інформації. Нагадуйте своїй сім'ї, що прізвища, телефони, адреси, паролі, номери кредитних карток і рахунків слід оберігати, тримайте їх у таємниці. Листи від шахраїв-рибалок схожі на офіційні електронні листи від банку, інтернет-провайдера або інших законних компаній з попередженням, що ваш рахунок закриють, якщо ви негайно не підтвердите його номер або пароль. Видаляйте такі листи, а якщо не впевнені, телефонуйте у компанію, щоб пересвідчитися. Скажіть дітям, щоб не писали нікому своє прізвище, адресу та іншу приватну інформацію. І щоб ніколи не зустрічались ні з ким особисто без дозволу батьків. Батьки повинні завжди бути у курсі справ. Попросіть дітей інформувати вас, якщо вони отримують з інтернету загрози чи інші незалежні вислови ситуації, або якщо їм запропонують зустріч. Комп'ютерні програми, наприклад, батьківський контроль, корисні, але не замінюють участі батьків. Пам'ятайте, якщо комп'ютером користується вся сім'я, інтернет-безпека – справа всіх членів сім'ї. Ця безпека має бути важливою для всіх вас. Будьте пильні, активні та в безпеці. Подробиці читайте на нашому веб-сайті.